Усім алоха, друзі! Поки Стефен Каррі радує жителів Сакраменто, граючи з ними в баскетбол, поки дівчина Хардена ловить букет на весіллі, подивіться на його реакцію, поки Джейсон Кідд називає Джейлена Брауна найкращим гравцем Бостона, фінал NBA у розпалі. Тому смачного всім і давайте вриватись! Бостон Селтікс, Даллас Маврікс, другий матч фінальної серії і одразу не дуже втішні новини. Участь Луки Дончича перед другим матчем була під питанням, адже окрім коліна та гомілки у нього ще додалось одне ушкодження – забій грудної клітини. Але все-таки ми знаємо Дончича як справжнього бійця, і він буде грати майже за будь-яких обставин. І сьогодні, подивіться, з яким бандажем величезним він на грудній клітині, і все одно буде грати у другому матчі в Бостоні. До речі, про Бостон та його безжальних фанатів. Лука! Лука! Будь ласка, Лука, зроби зі мною селфі. Дуже дякую тобі. Але ж ти знаєш, що Селтікс виграють в 4 матчах. Селтікс в 4 матчах! В 4! У тебе буде 0 очок! Окей, друзі, ми з вами на паркет. В минулому матчі Бостон не здвоювались проти Луки Дончича. Грали 1 на 1, щоб уникнути руху м'яча. І сьогодні Лука такий 1 на 1, let's go, guys. Fadeaway середньої дистанції заходить. Флоутер через Тейтума також заходить. Далі Кайрі Ірвінг намагається прокинутись, але Дерік Уайт не дає йому, дуже надійно блокує під кошиком. Пізніше, все ще у першій чверті, Джейлен Браун біжить у швидкий відрив, обходить Дончича на першому ж кроці і намагається зламати кошик потужним данком. Джей Бі казав, що він не одружений, тому в перерві між матчами у фіналі буде просто вдома дивитись Гаррі Поттера. Так ось, Дончич йому сьогодні показує свою магію із середньої дистанції. Із відхиленням забиває, і здалеку також забиває. Бостонці ж тримаються за рахунок штрафних кидочків, бо здалеку у них сьогодні, на відміну від першого матчу, взагалі не залітає. Ну а Даллас не може дисципліновано відзахищатись у 3-секундній зоні, тому рахуночок наприкінці першої чверті більш-менш рівний, а Лука Дончич продовжує ставити свою музику. Ще один fadeaway з середньої дистанції через голову Пейтона Прічарда. До речі, в Далласі вже був один білий хлопець, який всіх знищував своїм фейдевеєм середньої дистанції. Його Дірком, здається, звали. Ну а Дончич за першу ж половину набирає 23 пойнти. Робить плюс 6 для Далласа у другій чверті, але Селтікс у відповідь мають забагато зброї в своєму арсеналі. Тейтум асистує Уайту на триочкову дистанцію, далі знову Тейтум.
Асистує Джейлену Брауну у ранньому нападі. Ух, Браун, класна робота ніг. Бостон вже попереду у цьому матчі. Ми ж повертаємось до Луки Дончича. У нього був лише один асист у попередній зустрічі. Сьогодні в 11 разів більше. Парочка чудових передач на Деріка Джонса Джуніора. І знову у нас рахуночок рівний. Бостон, звісно, буде відповідати. Це буде робити Джру Холідей, найкращий гравець Селтікс у цьому матчі. І о-оу, це не дуже класний вісник. Адже коли Джру набирає 14 і більше очок, то Бостон мають результат в цьому сезоні 33 перемоги і всього лише одна поразка. Але з іншої сторони, Дончич показує ще більш круту гру. У нього перший трипл-дабл у фіналі в історії Маврікс. Сьогодні 32 очки, 11 підбирань, 11 асистів. Щоправда, допомоги знову немає. Кайрі Ірвінг знову все сьогодні промазав. Бостон же натомість сьогодні чудово захищаються у третій чверті. 15 втрат вони зафорсили у Далласа, 8 тільки у Луки. Джру Холідей чергові очки із фарби, у нього сьогодні 26, плюс 11 підбирань, всього лише 3 промахи з гри. Джейлен Браун додає 21, робить плюс 13 для Селтікс. Досить критична ситуація для Маверікс. Лука, черговий фантастичний пас на Екзума. І тільки Даллас скорочує до мінус 6, як Пейтон Прічард з середини майданчика. Дуже боляче б'є по моральному стану Далласа, дуже боляче. І він продовжує це робити, підкрався до Луки, поцупив м'яча, Тейтум ще одну шикарну передачку віддає. І знову десятка переваги у Селтікс. І далі, подивіться, Джру Холідей та Дерік Вайт показують, чому вони найкращий захисний беккорт у всій NBA. На двох, ось тут на рівному місці роблять перехоплення і абсолютно відкритий триочковий від Джру Холідея. Далі знову Джру Холідей проникає, скидка на Вайта і ще один триочковий. У Вайта сьогодні 18, 3 перехоплення, 2 блокшоти. У відповідь Дончич просто всі свої останні сили віддає, аби врятувати цей поєдинок. Класний пас. Далі Елу Хорфорду демонструє, як каже Редік, свої найкращі гальма в NBA. Просто шикарний deceleration and one. Лука зі штрафної лінії робить мінус 5, і треба відбитись тепер Далласу. І що б ви думали, у них це прекрасно виходить. Джейсон Тейтум у проході, Діджей класно його блокує. Треба набрати очки, відстань буде в одне володіння, але Піджей Вашингтон наривається на черговий блокшот від Деріка Уайта. І знову у самій кінцівці Дерік Уайт і Джру Холідей роблять абсолютно все, що від них необхідно для перемоги. Звісно, ще обов'язково відмічаємо Джейсона Тейтума, у якого так він багато змазав, 18 очок всього лише, але при цьому 9 підбирань і 12 результативних передач. В цілому ж поки що ця серія показує, що така кількість таланту, яку має Бостон, для Далласа поки що забагато. Ну і рахунок 2-0, серія переїжджає до Техасу.
У мене немає до тебе питань, у мене є від себе, від досвідченого гравця інформація, тому що тут ми бачимось востаннє. Коротше кажучи, не фіксуйся на якихось там неважливих, непотрібних титулах, а просто продовжуй робити те, що потрібно, і неважливо, хто там що там каже. Ага, окей, дякую, Шак. А ти хоч щось зрозумів? Ні. Добре, я поясню тобі. Я мав на увазі, що всі намагаються роз'єднати тебе і Тейтума, не звертайте на це увагу. Неважливо, хто перша зірка, хто друга, там Кобі чи Шак. Я набрав свої 40, Кобі свої 39, просто виграйте чемпіонство. Тепер зрозумів, Шак, на 100% згоден. Окей, я радий, бо що це пояснювати тобі. Хороша робота сьогодні, але ще більше роботи попереду. Продовжуємо. Чудова робота, як і казали, сьогодні треба буде зіграти якнайкраще, аби перемогти. Тому молодці, що проявили фізичну і ментальну жорсткість і грали правильно. Всі приймали дуже хороші рішення, можливо, найкраще рішення було це ось той кидок, бо треба бути ментально безжальним, щоб взяти такий кидок за 3 секунди до кінця чверті. Ти молодець, що це зробив. І пам'ятайте, чим ближче ви до своєї мети, тим легше людині розслабитись. Вони будуть битись до останнього, тому ми мусимо бути голодними, мусимо залишатись голодними. Все, together на 3, раз, два, три, together. А ну скажіть, ми могли перемогти в цьому матчі? Так. Так, круто, і від цього ми маємо відштовхуватись. Добре, так, у нас будуть втрати, будуть різні складнощі, але ми маємо один одного підтримувати. А Джейсон пару років тому у фіналі Іме Удока кинув тобі челендж, щоб ти більше і більше вчився плеймейкінгу. Так ось скажи, як ти на цій стадії своєї кар'єри, на цій стадії чемпіонату у фіналі продовжуєш розвиватись і бути не тільки скорером, а продовжуєш, що називається, приймати правильні рішення і грати в правильний баскетбол. Ну, ви правильно сказали, ми вже були на цій стадії, якщо ви пам'ятаєте, ми тоді не виграли. Тому, звісно, що ніяка моя потреба набирати очки, ніяке моє там его не може нам цього разу, да, завадити виграти чемпіонство, до якого ми так довго йшли. І так, звісно, що будуть моменти, коли мені треба набирати очки. І, очевидно, мені треба кидати краще, набагато. Ми завжди кажемо, що треба робити те, що треба, і стільки, скільки треба. Тому, звісно, що якщо мені треба буде віддати там 16 потенційних асистів, і я при цьому не буду лідером за скорінгом, але це нам допоможе виграти, easy, записуйте мене. Далі журналіст питав, де би зараз Celtics були без Джру Холідея. Ну, дуже добре, що нам не доведеться це дізнатись. Я дуже радий, що у нас є Джру, і сьогодні він зіграв просто ідеально. Якщо хочеш виграти кросівки із автографом ДВАЙТА ХОВАРДА, то бери участь у розіграші з метою допомоги Збройним силам України. Там ще є круті подарунки, всі подробиці знайдете у дописі.
Джру сьогодні показав приклад того, як грати ідеально.
Jrue's been an example of just excellence.
За цей сезон у нього були абсолютно інші ролі, ніж та роль, яку він мав у Мілуокі Бакс.
Since he's been here, his role has been different from what it was the last few years on Milwaukee.
І ви знаєте, кожен раз він міг адаптуватись.
And he's been able to adapt. Not a lot of players, not a lot of guys can do that, be versatile, play different roles in different styles and still have an effect on the game.
Небагато хлопців це вміють. Грати різні ролі у різних стилях і все одно бути суперефективним.
And Jrue, he just came in.
В нашій команді Джру не отримував багато часу із м'ячем, але він неймовірно захищався.
He wasn't on the ball as much, still guarded at a high level, but became a corner three-point specialist.
Він став спеціалістом із триочкових із кута.
And that's just a testament to his greatness.
І ось це все показник того, наскільки він крутезний гравець.
And tonight, they wanted to emphasize loading up, making us make the right reads over and over again.
Сьогодні суперник нас змусив грати розумно, раз за разом приймати правильні рішення. Завдяки цьому у Джру з'явилось багато можливостей, він їх прекрасно використав.
And Jrue had a lot of opportunities tonight, and he took advantage. And he's just a hell of a player, hell of a person, great teammate.
Коротше кажучи, він до біса хороший гравець, він хороша людина, тіммейт. І наша сьогоднішня перемога – це його заслуга, крута гра.
And I credit the victory to him tonight. He played well. The comment that was made yesterday, oh, this ringtone.
А мій вчорашній коментар... О, класний рінгтон. І так, що ж вчора сказав ХОЛІДЕЙ? Спочатку Джейсон Кідд прокоментував, що Джейлен Браун – це найкращий гравець Бостона. І коли у Холідея спитали прокоментувати ось цей вислів Джейсона Кіда, то ХОЛІДЕЙ сказав: я в принципі з цим згоден. Так ось люди трішки неправильно зрозуміли, що я мав на увазі.
Context and I'm hearing that I prefer JT over KT, and that's not what that was.
Всі чомусь почали думати, що я ставлю Брауна вище за Тейтума, але ні, це взагалі абсолютно не так.
I like to praise my teammates. I like to praise my teammates when they're playing well.
Справа в тому, що я просто люблю хвалити своїх тіммейтів, особливо коли вони класно грають.
I feel like that's what I do my best to do. When I got here, JT was the first person to text me.
Це моя фішка. Коли я був обміняний в Бостон, перший, хто мені написав, був Тейтум.
I already know that, and both of them know how I feel about them, how I feel about them as players.
І по-чесному, завжди вони обидва знали, що я про них думаю, як про гравців.
But to compare them is something that I would never do because they're two completely different players.
І я би ніколи не став їх порівнювати, бо вони абсолютно два різних гравці.
As well as being on the same team and the things that they've done in this organization and the things that they've done against me as an opponent, I feel like how they play together and how they work together is something that is sacred and something that can't be broken.
Тому, будучи їх тіммейтом і знаючи, скільки вони разом всього зробили для цієї франшизи, та навіть будучи їх опонентом, я завжди знав, що це за гравці, вони сприймались нероздільно і як щось одне ціле.
So just to address the comment yesterday, I do not prefer one or the other.
Тому ще раз про вчорашній коментар. Я не вибираю, що хтось кращий, я вибираю обох.
I prefer both.
Вони обидва суперзірки, вони це доводять ось тут, на найбільшій сцені у світі.
Both of them are superstars, and it's being shown out here on the biggest stage in the world.
А Лука, дуже важкі два матчі на виїзді вдома.
Game on the road yet this postseason. What specifically can you do at home to make things a little bit more difficult for them?
Що конкретно ви можете зробити, щоб якось покращити результат?
Is there anything specific at home that you guys can do?
Забити більше очок.
Score more points.
В кінці кінців це баскетбол, і нам просто треба вдома показати кращу гру.
At the end of the day, it's basketball, basketball. You just got to play better basketball.
Ну, очевидно, наша тактика сьогодні не спрацювала, бо ми програли, але врешті-решт нам треба робити більше кидків, більше спроб.
Yeah, I mean, obviously it didn't work because we lost. At the end of the day, we got to make some more shots.
Бо мої втрати і змазані штрафні нам сьогодні коштували гри. Тому я маю бути кращим у цих двох категоріях, але знову ж таки ми маємо влучати кидки, щоб вигравати баскетбольний матч. Всі інші новини NBA, які не потрапили у випуск, ви знайдете в телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а я дякую всім, хто допомагає каналу фінансово. Знаєте, цей випуск виходить завдяки вам. Хто хоче доєднатись, посилання знайдете у дописі. Ну і на цьому всім па-па!